О, бачу, отримав вже сповіщення від Сидоровича. Ну, що він там? Ага, треба вже їхати по піддони. Ага. Все, всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Та й ось зараз отримав завдання від Сидоровича. Їду на такій фурі ман. Зараз треба буде дещо допомогти тому Сидоровичу. Він, бачу, старий вже нічого не, не вміє зробити вже. Та й заїду до, до Святослава. Спитаю, що він робить. Так, заглушу той, ту фуру. От дивіться, яка тут вантажівка така. Ну, вона, звісно, там за тебе, але то, е, тут треба буде на лісопилку завести. Бо то у Сидоровича більше немає. Там якийсь там автопарк з таких фур. Де тут? Святослав. Добре здоров'я, алло. Алло.
Сиди тихо, йоб твою мать.
Ти де?
Сиди тихо. Бо мо- моя стара десь тут ходить.
Де ти ходиш, йопт?
Я на березі сижу.
Як не береш?
А де о?
Йоп, ти що там робиш?
А то курва я сховався від старої, бо стара мене махнула сапу по плечах.
Я в шоці. Ти, ти. Та якщо подивлюся, то стара ходить, може швиденько відійдемо.
Ану, ану подивися, ст- ст- старої нема, бо я трохи з лісу вже.
Воно йде.
Я отут во, о.
Ой, ти, ти що там робиш? Йоп.
Та то сховався від старої, то знаєш, п'ятдесят грам тяпнув, заки вона не виділа, а вона сволоч додивилася, що там не вистачає, і мене сапу по плечу горіла.
Йоп, тернать. Іду сі подивлюсь, де та стара, йоп моя. Так де вона там? О, пану там ходить, йой. Слухай, злізи звідти швидко і йдем до мене, зараз дещо скажу.
Тихо, дивися, би вона палюгами не кидала у нас обидвох.
Та давай, вона там відійшла, на город походу пішла шукати тебе.
О, та стара щось, щось пішла там стара курва шукати. Пішли бігом сідай.
Давай швиденько.
Нічого собі апарат, ти що його вкрав? Спі... що?
Та якої холєри спі... То я...
А відки ти це взяв?
Та я... Мені, коротше, той Сидорович позвонив, сказав, що треба допомогти відвести одні піддони.
Ага.
Саженців.
Дивися, курва стара йде, бігом сідаємо, їдем.
Давай сідаємо швиденько. Ух, блін, дай завожу його.
Давай, давай, газу, газу.
Ти, певно, вже кричить. Йоп.
Дивися, палюгу кидай. А, пішла ти нахер.
Ей, блін.
Гам. Курва стара.
Йоперний театр. Слухай, дивись, та я...
Йой, бля.
Бляха, дурне якийсь ходить, блін, по дорозі. Дивись, та... Мені позвонив Сидор, що я відвіз е, одні палети, оці піддони е, саженців від дерев.
Ну.
Та й сказав, що я е, маю зараз відвезти, бо то більше ні- ніяких е, робітників немає. А то я заїхав якраз до тебе, сі спитати, що ти робиш. Та й бачу, ти там від старої тікаєш. Та й хотів, щоб ти мені.
Та той старої тікаю, то.
Та й хотів, щоб ти мені, може, допоможеш, знаєш.
Ну, та поможу тобі, чого би і ні. То видиш, та стара сволоч мене, мене е, це у- сапу угріла по спині, тепер крижі болять.
Я в шоці. Та зараз їдемо на цю лісопилку. Треба буде забрати одні палети е, одних саджанців. Та й на, а, на той, на агрофірму відвезти. Того Сидоровича. Бо то, курва, бачу, він е, теж старий, нічого не може вже зробити. Засидить на тому дивані, блін, кожними днями. І командує, блін.
О, буде командувати, ще буде е, щось нас намахував на гроші.
Ну. Так, кажи там чисто з правої сторони.
Чисто, чисто.
О, добре. Чуєш, та цей апарат, ця вантажівка так жне. Курва, вона їде дев'яносто кілометрів в годину. Ну, зараз б обігнали.
Йоп твою мать.
Йо-моє, дивись.
Йо пересите. Та це ж скоріше їде, чим шістерка.
Та воно так жне тут. Ну. Йой.
Чуєш, я би давно би свою стару всі розвів, але то вона просто така бричка файно товчеться в ліжку.
А, я поняв, чому ти так сі не розводишся з нею там.
Ну та так, ти, ти, то видиш, то вона файна бричка, такої нема брички на село, а то вона одна єдина, але трошки е, то його дурнувата.
Ну та-та. А.
І то досить дурнувата.
Ну тобі так повезло і не повезло. п'ятдесят на п'ятдесят.
Та, ну, бонус файний виграв, що то, то ти сів в ліжку, а так то ні хрена.
Ну. Та. Чуєш, та диви, як воно жне, то походу.
Я передолю.
Тут, походу, той чотирьохприводний.
Та напевно, або шість на шість.
Йой. Може бути. Так, о, бач там лісопилка.
Ти дивись, би, би той курва нас не намахав на гроші.
Ух! Та тут то може бути зробити. Може зробити той старий пердун, блін. Так, повертаємо, коротше.
Він туди, він туди, пам'ятаєш, не хотів виплачувати всі гроші за, е, що ми туди культивували поле в нього.
Ну. Так, де ті палети? Ти бачиш десь?
А де о, о, справа бачу?
Де? О, бачу по зеркалі.
А де о?
А ну зараз я запаркую, давай. Дай ти виходь там, під, ну, скажи мені там, чи далеко ззаду. Так, опущу вікно, щоб сказав мені.
Давай. Давай, давай. Ще, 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 ще. Давай. Давай, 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 давай. Стоп!
Так. Все, глушу.
Файно є.
О, супер. Добре, давай зараз будемо грузили. Е, чуєш, давай, може, якось двоє піднімемо то.
А ти заглушив машину.
Добре, давай, то.
Солярка всі тратиться.
То то ще потім Сидорович буде нам пи*** за соляру. А ну тихо. Чекай, а то... А що до мене Сидорович дзвонить?
Що він там хоче?
А я знаю.
Ану?
А ну тихо. Алло. День добрий, ну. Сидорович, ти що, йо... Що? Ми на роботі. Я з Сасан... Сан Саничем. Та ж ми двоє. Йоб ти мать, сидиш в тому телевізорі, ти е, пиво п'єш, ти навіть не пам'ятаєш, що говорить. Ну. А стара моя на городі. Тебе що обходить моя стара? А, бля, при, при, вирішив посміятися з мене, та, бо я від старої дістав е, сапу, вона вже всім розпізділа, та? Йоб твою мать. Добре, давай, не мішай. Потім приїду, дам пізду тобі, поняв? Що, давай? О, пердун старий.
Ну, там він ще такий той ще старий пердун, блін, що е, якийсь дурне останнім часом.
Та курва, мене вони, вони нервував е, тим, що мене стара, знаєш, сапа угріла, і вже, вже сіржав з мене.
Я в шоці. Добре, давай будемо грузили, то часу немає вже майже яка то година.
Чуєш? Та то вже десять е, по шостій.
О, нічого собі, я пів шості було виїхав.
Чуєш, а, а та це та легонько, це не є кішка з цими саджанцями.
А, та де? Ну, давай. Ех, давай, давай.
Десь. Давай. Опа!
Блін.
Де?
Давай. Ух.
Ну, от, дивись, дивись. Давай, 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 кладем.
Ух, бляха.
О!
Ух, блін.
Ну, може, десь, чуєш, з п'ятдесят кіля точно є.
Що? Там може бути. Добре, давай зараз.
Ну.
Е... А ну там трошки. Ти знаєш цим всі користуватись?
Та щось спробував. А ну, почекай, зараз кнопка. Йоп, твою мать, аварійка сі включила. Чекай, кнопки.
А ну, ви.
Чекай, що, що це є за кнопка? Сигнал.
Та то гудок, чуєш? Бо я сі чесно ніц не знаю, що то, як то сі користуватись тим. Може, ти щось знаєш?
Це фари, поняв. Курва. Так. А, це я, я завів.
Ну, а ну давай.
Е, а ну, то, то є, то, то.
А ну ну.
Пішло там щось? То його є?
Ніц нема. Нема ніц.
Я пердолю. Що тут є таке?
А ну, натискай всі кнопки, може щось працює.
А може тут двигун треба завести?
А ну. О!
О, пішло.
О, пішло, пішло. О.
Де?
Все, все.
Автоматом грузи.
О, то ще супер. Йоп.
Ану, виходьте там з кабіни. То певно, що треба, ану, якось. Я ніц не розумію, як то ці.
О, дивись.
Все, то треба погрузити, походу. Давай.
О, то воно не є кишке сильно, знаєш.
Йо. Та то сорок кілограм може бути, там п'ятдесят.
Чуєш, а то Сидорович сам би міг піти погрузити, це не є кишке.
Та чесно, та. То він сі злінився останнім часом, що ж всі дурне якісь робить.
Смі- е, Але е, видиш, е, що за дебільна людина сміється з того, що мене старе, стара гримнула сапу.
Ну, то то, блін, то то є нормальне явище, блін.
То нього так. Його теж стара піздила сапу, та й він вирішив з когось посміяти.
Та-та.
Та я, ду- та я думав, що це все?
Та вже.
Клади.
Ну, вже ставлю, во.
О.
Що ж, загрузило все, походу.
Ну.
Йой, чуєш? Ходи сюди. Де що скажу.
Що?
Чесно кажучи, а, ти вже закрив. Та мені всі так е, всі показалось, то чесно, ну, не видно трохи на, на саженці дерев.
Ну. А що то є?
Та щось може на інше буде схоже. Сам розумієш.
А, а то, то що він щось. Е, то його?
А може він криміналом займається?
Придбав собі? А може криміналом та й того у нього ку- кукуха вже поїхала?
Ну, він через то не хоче сам їхати.
Та от іменно нас е, заставив, у разі чого нас підставити, ну засранець.
Спід... Ну. Ну, та тут така зараза, блін, може бути.
Чуєш?
Що?
Дивися, тут затора, що тут поліція стоїть?
Матненько, та тут якась пробка, походу.
А диви тут Д Т П сі стало. Ходи.
Йоп.
Десь є. Маш, е, е, к-
А. Ну та ясно. Ви, баба їхала, сі врізалась і... Що?
ну шлях трафи, ну з цими бабами то пускати за руль.
Та-та, то точно, блін. Добре, давай їдемо зараз, будемо газувати.
Чуєш, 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 Сан Санич?
Що, що?
Це якось підозрительно ця справа, дивись, є там поліція, я бачу, що починає їхати. Давай чухати віце.
Та давай, бо тут зараз ще, не дай Бог, нас е, зловлять.
Чекай, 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 чекай.
Давай.
То курва, і так ремінь защепив, давай і чухати, бо то може нас навіть і підставив.
Давай. Ну.
Ще потім сплатимо штраф у, у п'ятдесят тисяч гривень.
Та може бути, знаєш, не дай Бог.
Чи ж ми так то заробимо пару копійок, а тут оплати п'ятдесят тисяч. Або загратись їдемо з тобою на віки вічні.
Та то точно.
Та є, хо- є один плюс, е, буду мав чистий спокій від старої, але є мінус, не буду старого товкти.
Говори. Давай.
Чуєш, Сан Санич?
Що таке?
У нас погане, у мене, верніше, погане перечуття, мені здається, що той пердун старий щось підставив нас.
Та можливо може бути, знаєш, не дай Бог.
Бо, я- бо я перше бачив, як дві машини поліції поїхало, вони щось зразу різко розвернулись і десь, типа, стали, щось е, зразу зненацька пропали.
Щось які проблеми погані. Я бачу мінтів.
Йоперсти, я пердолю. Чуєш, я курва перелажу назад, бо я п'ятдесят грам випив, ще стара дала по тому, по плечах.
Йо. Йо. Добре, давай перелізай швиденько, що не дай Бог тебе зас...
Давай.
Йо-моє, бляха-муха. Курча мать. Так, що нас тут зупинять, йо-моє. Ай, ладно, то ну до сраки ту поліцію. Блін, тут зараз... З тим ще Сидоровичем сраним, блін. Блін, ще посадять за гради, йо-моє. Що там, їде машина поліцейська чи ні?
Де курва засранець? Певно, що може мене чує громофон. Прошу пана всі зупинити. А то він на машині щось написав. А курва, хто остатній, той лох. Сам лох. Я дожену тебе. Я передолю, я не гон догнати його. Йой, то що жене. Мічко лисий. Курва, дивися, тут вантажівка, а тебе їде. Де ти є, курва? Та що ти ти, ти в корчах сраєш? Давай бігом доганяй. У нас тут погоня. Дивися, я мигаю, то не чую.
А курва.
Курча мать, блін. З тими тракторами, бляха-муха. Йо-моє, що стріляють по колесам, йо, йо, пересете. Бляха-муха, то походу зараз спинять. Ладно, їду десь в ліси, чи там якийсь... Не, на свою вулицю, може. Ні, погана ідея. Добре, їду в якісь ліси, зараз там зупинюсь. Може, втечу якось. Бляха, та... Давай, включайся, п'ята передача. Чого не газуєш? Давай зараз різкий поворот. Йо-моє. Курче мать, там походу. Ти той Святослав.
Чуєш, е, мені щось курва страшно.
Бляха.
Десь і курва почали е, їхати за нами та ще стріляти в машини.
Та там я чую, по, по шинам стріляють, йо-моє. Ти як там, голова ціла?
Ну, то дивись, би нас не... д- ш- Та голова ціла, то почали по дзеркалі стріляти, знаєш, вистрілили, бо я подивився в дзеркало, щоб той. Би ми сі не дивили, хто ззаду їде.
Угу. Я поняв. Бляха, я, я вже тікаю, вони там вже казали, що якийсь е, наряд якийсь викликають.
Ну.
Бляха, муха, вони вже точно подумали, що ми вже або п'яні, або веземо щось незаконне.
Чуєш що? Дивись, вони, курва, їдуть за нами, вони на мості.
Йо, пересете.
Я пердолю. Ото буде.
Чуєш, то я певно зараз звертаю на якісь там е, у корчі десь зараз заїду десь. Щоб ні. Е...
Та звертай, бо то зараз нас, нас дожене навіть і до когось до подвір'я не увертай, бо того, що то його ще посадять на двадцять, на двадцять років.
Ну. Ну. Бляха, та давай їдь скоріше, передун старий. Їде десь двадцять кілометрів в годину, блін. На своїй жигульці, блін. Йо, пересета. Зараз повертаюсь на. Ой, йома, там, походу, підвіска з... Всі поламається, йой.
Десь вони ще, певно, що за нами їдуть, бо якась машина, бачу, що практично повороту співає за ті, що з нами.
Ляха-муха. Тебе там не ковбасить, бо тут така дорога.
Та мене тут пі***ць як ковбаси. Дивись, курва, Сан Саныч, він не ззаду нас. Вони догнали нас.
Йоперний театр, все, зараз походу кришка буде.
Та тут дивись, стрілі, стріляють.
Бляха, міст. Бляха, якийсь міст з, з мостянки зробили, походу. Йоперний театр.
Йоп пересіте.
Йоп.
Йоп твою.
Йо-моє. Чуєш, давай біжимо, бо я чую, що зараз нас доженуть. Давай куку- кукурудзу біжимо.
Ти, ти, ти... Дивись, курва, вони всі втопили.
Йоперний театр. Що, ді- справді?
На мості злетіли.
Ану, подивлюся.
Та ти зиркни. Во подивися.
Ану, де то? Де то вони там біжуть?
Лиш близько не, не підходи.
Де, де вони там?
Бо ще курва почне стріляв.
А йоп, ти, ну, от лохи, блях. Давай біжимо в, в кукурудзу швиденько. Бо чують, зараз буде.
А де вони сі... Чуєш, а де вони сиділи?
Та ну вони десь там в річці, походу. Давай кукурудзу біжи.